Дорогі друзі, сьогодні ми святкуємо День захисників та захисниць України. Цей день відзначається першого жовтня. Отож, наші ліцеїсти хотіли привітати вас з цим урочистим днем і підготували для вас святкову програму. Прошу до вашої уваги.
Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Там де
Ти знаєш, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Я буду з тобою на твоїй стороні. Вітаю всіх захисників та захисниць.
Вітаємо вас зі святом, дорогі захисники!
Свято, дорогі захисники!